Доброго дня! Зараз ми з вами знаходимося на березі ставу, який розташований практично у центрі села. З одної сторони вулиці ми можемо бачити, і з другої сторони також знаходяться хати. І такий величенький став розмірами, мабуть, в довжину з пів кілометра і в ширину десь метрів 120. Що тут можемо бачити? На березі ростуть верби, є трохи заростей очерету, але дуже незначні. Але якщо бути уважним і придивитись до узбережжя, можна побачити от такі сліди. От такі сліди життєдіяльності одного водяного ссавця під назвою ондатра. Його зараз звично не видно, він звір, який виходить <clears throat> увечері, і тому його зняти на відео дуже проблематично. Але побачити сліди його життєдіяльності досить легко, якщо уважно придивитись до узбережжя. Такі погризені кусочки очерету свідчать про те, що він тут перебуває і десь у нього тут нора. Нори він риє у високому березі, так що вхід у нору знаходиться під водою, а сама нора вже виходить <clears throat> під землею на поверхню, де цей чудовий звірок і перебуває. Ще трохи, що стосується ондатри. Мене здивувало оці намотана плівка, така товста, на деревах попід водою. Але зараз я вже все це розумію, це захист від цих гризунів. Ось, наприклад, на цій вербі видно, що <laughs> ондатра не стала гризти цю плівку, а вилізла трохи вище і погризла кору. Це зв'язано із відсутністю кормової бази. Ці тварини живляться рослинною їжею, такими як молоді пагони очерету та рогозу. Але тут його немає, тому вони вимушені інколи таким чином втамовувати голод.
Ну а тепер подивимося, що трапляється з деревами, які не мають такого захисту, як поліетиленова плівка або сітка. Ось так виглядає дерево. Декотрі можуть подумати, що це робота бобрів. Але це не так. Це невеличкий ссавець вагою до 1 кілограма під назвою ондатра. Нема на цьому ставі ні очерету, ні рогозу, якими люблять ласувати ці звірки, ці тваринки. Тому вимушені. Досить здорова деревина. І от таким чином ці невеличкі гризуни її, можна сказати, що пошкодили. Ну, але в природі все має сенс. Отак виглядає. Їхнім зубам можна тільки позаздрити. Ну, на цьому все. На все добре. До зустрічі.